Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео хочеться присвятити жовтню, святам наших пращурів. А якщо точніше, то початку жовтня. І тоді, коли ще не змінювався календар, то Покрову наші пращури святкували 1 жовтня, а потім перенесли вже на 14. І довгий час святкували це свято саме 14 жовтня. Але ми зараз знов-таки проходимо зміни календарів, тому 1 жовтня це старовинне, стародавнє свято наших пращурів, Покрова. І прийшло воно до нас і до наших бабусь і дідусів з давньої давнини і має в собі дуже глибокий сакральний зміст саме настання середини осені, саме оцього періоду, коли зустрічається осінь вже з зимою, коли вже прибрані врожаї, і це свято, воно присвячується саме природі, цьому зміні циклів. І наші пращури в цей день святкували і вшановували богиню Макош, богиню пряху, богиню долі, але в її іпостасі як матері сирої землі, матері всього того, що дає життя, і води в тому числі. Всім нам відомо, що Макош, вона має в собі багато, дуже багато функцій. І іпостась матері землі, і володарки води в тому числі. І це ще йде з дуже давніх давен. Тому Покрова – це свято зовсім не Зовсім не соціальне, я б так сказала, а більше присвячене природнім циклам. Макош наші пращури вважали справедливою, трошки суворою богинею, але справедливою, дійсно справедливою. Вона наділяла людину ниткою життя, їй допомагали дві помічниці доля і недоля. І якщо людина жила по правді, по праві, по законам, то Макош давала вказівку, і доля пряла для людини нитку рівненьку, долю гарненьку. А якщо ні, то тоді недоля вплітала туди всілякі свої, вносила корективи, і доля людини була не дуже то рівною, не дуже то гладенькою. Ну, а на покрову починали святкування, знаєте, як це вже годиться, коли прибрані врожаї, коли закінчилися вже польові роботи, то можна зайнятися і домашніми справами. Макош, вона богиня жіночих ремесел, і покровителька жінок, і дітей, і вагітних жінок. Тому цей період він більше якби жіночий. І починалися роботи вже ті, що в домі, ті, що можна робити взимку, коли вже тріскучі морози, а раніше в наших краях були дуже суворі зими. Тому починалися жіночі ремесла, які вони робили в хаті, а це шитво, вишивка, прядіння. Тому-то, мабуть, і Макоші підносилися в дар якраз такі предмети. Нитки, пряжа, веретена. Але ми зараз живемо в сучасному світі, все змінюється, тому для нас покрова – це більше, звісно, зміна сезонів, це бажання очистити свій простір від всього, що віджило своє. Це можливість налагодити контакт з такою важливою богинею, як Макоша. Тому можна зараз просто піднести дари їй, а якщо для когось це актуально, то попросити собі гарного чоловіка чи хлопця. Недарма ж наші пращурки казали, що покрий мене Покрова землю сніжком, а мене женішком. Бо вважалося, що саме в цей час можна просити богиню, природу, просити про особисте життя. І вони просили, і ворожили, і підносили дари, і вшановували матір сиру землю, приносячи хліби на поля вже останні. І приносили і кидали в колодязі мотки ниток, а в річки також хліби, випечені з нового врожаю. Все це як вшанування проявів богині Макош. По старовинним традиціям наших пращурів, то цей день починався з того, що жінки випікали величезний хліб з нового врожаю і несли його в поле, в дар матері сирій землі. З цього дня припинялися польові роботи, вважалося це, що мати земля засинає, вкрившись або листом, або сніжком, і її не треба турбувати. Тому, залишаючи там цей випечений хліб, жінки якби бажали спокою і відпочинку матері землі, яка їх годувала, матері-годувальниці. З цього періоду починалися не тільки хатні роботи, пов'язані з жіночими ремеслами, але й починалися дівочі вечорниці, куди запрошувалися й парубки, і люди шукали собі пару, визначалися. З цього періоду починалися сватання. Тому то дівчата й ворожили собі на пару, тому то й просили собі у Макоші чоловіка на майбутнє. 1 жовтня і насамперед свято Покрови дуже шанувалося й воїнами. Всім відомо, що коли воїн ішов у похід, він брав з собою трошечки землі, рідної землі, і носив на грудях в маленькому мішечку. А коли так складалося, що воїн гинув на чужих землях, то в могилу йому, перш за все, сипалася ця земля, взята з рідного дому, з рідного обійстя, з рідної країни.
з рідного поселення, а потім, як начебто, вона пов'язувала загиблого зі своєю рідною стороною. Тому тут також непреривний зв'язок воїнів з землею, своєю рідною землею. Це свято військових також. Вони закликали рідну землю собі на поміч, собі як талісман, як оберіг. І до наших днів це дійшло, це вірування, ця традиція. І дуже довгий час Покрова була якби найвшанованішим святом козаків. І зараз в цей день також святкуємо День захисників і захисниць України. Як бачите, все ж таки, як би не старалися якісь інші релігії, а традиції давні, прадавні, ще дохристиянські, вони збереглися до наших днів. І сакральний зміст, сакральний зв'язок, він залишається. Залишається, і ми зараз тільки розвиваємо, відновлюємо ці традиції. І, як бачимо, вони дуже пов'язані з традиціями наших пращурів. У жовтні буде ще не одне свято. Наші пращури вміли і любили святкувати. Тому туди далі я запишу ще відео про наші свята. А про Покрову хочеться сказати, що 1 жовтня це свято природи, природних циклів, це вшанування землі, це період, коли вже середина осені, коли змінюється погода, коли земля вкривається подекуди листям, подекуди й снігом, вона відпочиває, а люди живуть далі. І просто треба розуміти, що Ми, сучасні люди, можемо внести свій вклад, щоб відновити традиції, але вже оновлені, осучаснені. І якщо комусь це важливо, то можна налагодити дійсно зв'язок з нашою прадавньою богинею, потужною богинею Макошю. І якраз 1 жовтня, Покрова, дуже підходящий для цього день. На цьому я буду поки що завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарних свят. І, до речі, хочеться все ж таки додати трошки чарівності в це відео. Вважається, що Макош ще є й покровителькою магії і чарівництва. Плели наузи раніше, це така магія ниток, вузлів. І цим можна також користатися, і наші пращурки користувалися магією ниток, наузів і веретен. Але я не про це. Чарівність в моєму випадку в тому, що я проживаю зараз слов'янську руну Берегиня, а архетипічно вона якраз пов'язана з богинею Макошю. І я не підгадувала час проживання, але воно якраз співпадає з цим періодом, з Покровою, з 1 жовтня. Тому слово саме берегиня говорить про багато що, а в основному про те, що це руна материнська, захисна. Вона оберігає, вона наповнює, вона вчить. Тому сакральний зміст цього свята Покрови – це захист, це оберіг, це ми звертаємося за захистом. Жінки зверталися, коли просили матір землю і природу в цей день допомогти пережити зиму, щоб хата була теплою, щоб не куріла, щоб достаток був у домі, щоб вийти заміж за достойного чоловіка. Все це свого роду прохання про захист, про оберіг. Тому енергії цього дня, вони саме такі. Покрова – це покрити землю снігом, зберегти, дати їй спокій, дати відпочинок. Це закладення фундаменту на нові врожаї, коли земля вже відпочине, набереться сили і заново, заново почнеться життя. І руна Берегиня також, вона вчить розуміти, що Кожен процес, він має свій початок і свій кінець, це треба прийняти. І що життя не буває без смерті, не треба боятися. Сама незначна річ, ну, наприклад, ось це відео, розмова, вона має свій початок і свій кінець. Якщо завжди боятися, що щось все одно закінчиться, ти нічого не будеш робити. Просто треба це прийняти. Такі енергії цієї руни. І вона пов'язана з богинею Макош'ю. І це співпадає якраз з цим періодом часу. В цьому чарівність, ніщо не відбувається випадково, нема випадковостей. Це закономірно. І я бажаю вам гарно провести цей день, але все ж таки бережіть себе, будьте уважними, не будьте такими, які не звертають уваги на оточуючі реалії нашого життя. Бережіть себе. Ще побачимо, ще почуємось.
І нехай берегиня збереже і нас, і нашу країну, і наших воїнів.